Дослідження хімічних реакцій, що супроводжуються випаданням осаду. Для досліду нам знадобляться розчини ферумтрихлориду, натрій гідроксиду, натрій ортофосфату та аргентум нітрату. У пробірку із жовтим розчином ферумтрихлориду додаємо краплинами безбарвний розчин натрій гідроксиду. Утворюється аморфний бурий осад. У пробірку з безбарвним розчином натрій ортофосфату додаємо краплинами безбарвний розчин аргентум нітрату. Утворюється кристалічний жовтуватий осад. Утворення або зникнення осаду під час змішування розчинів речовин – одна з ознак хімічних реакцій.